Пров'язуємо попкорн із 4 стовпчиків з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за вершинку трьох стовпчиків з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. Формуємо попкорн. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Пров'язуємо попкорн з 4 стовпчиків з накидом. Вводимо гачок за попкорн. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за вершинку трьох стовпчиків з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Формуємо попкорн. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом.
4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4, накид. Пров'язуємо попкорн з 4 стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 17 рядочок, пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок за попкорн, перетягуємо ниточку, на гачку 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Наша петля утворилася посередині арочки, 3 повітряні петлі, це петлі підйому, 1, 2, 3. Вони рахуються як стовпчик з накидом, 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 18 рядочок. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок в третю петлю, 1, 2, 3. Перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Наша петля утворилась посередині арочки. В'яжемо 19 рядочок. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
З'єднуємо 19 рядочок, пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. Перетягуємо ниточку, на гачкові 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Петля утворилася посередині арочки. В'яжемо 20 рядочок, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 20 рядочок, пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2, накид, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. Перетягуємо ниточку, на гачкові 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. В'яжемо 21 рядочок, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
З'єднуємо 21 рядочок, пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі.